Додавання та віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Пригадаємо, як виконується додавання і віднімання дробів з різними знаменниками та алгоритм зведення дробів до спільного знаменника. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменники залишити ті самі. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, треба знайти найменший спільний знаменник даних дробів, найменше спільне кратне знаменників або НСК, знайти додаткові множники для кожного з дробів, поділивши спільний знаменник на знаменники даних дробів, і помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Знайдемо суму чисел 1 друга додати 1 третю. Спільний знаменник у нас тут буде це 6, це 2 помножити на 3. Множники 1 друга буде 3, множники 1 третя буде 2. Отримаємо 1 помножити на 3, 2 помножити на 3, додати 1 помножити на 2 і 3 помножити на 2. Дорівнює. Додати 2 шостих. 3 додати 2 шостих дорівнює 5 шостих. Так, щоб відняти 1 друга, відняти 1 третю. Спільний множник у нас також 6. Це добуток 2 на 3 і 3 на 2. Спільний множник у нас тут 3, тут 2. 3 шостих відняти 2 шостих. Отримуємо 3 мінус 2 шостих. Получаємо 1 шосту.